Чоловіки з Reddit, що б ви хотіли, щоб інші чоловіки припинили робити? Ображати своїх друзів, щоб виглядати круто перед дівчиною. Правильніше буде сказати, що слід підтримувати свого чувака, а не просто не принижувати його. Якщо твій друг і його кохана поруч, стався до нього як до найвеселішого, найрозумнішого, найкрутішого виродка в компанії. Я б хотів, щоб ви всі припинили намагатись вдавати себе жорстокого і зарозумілого індика у присутності привабливої жінки. Не мити руки після відвідування туалетів. Я понад 30 років працював у ресторанній індустрії. Я часто бував у туалеті для чоловіків, міняв паперові рушники, прибирав сміття тощо. Важко повірити в те, скільки чоловіків не лише після сечовипускання, але й після випорожнення не мили рук. Просто повертались до своєї їжі і продовжували трапезу. Припиніть чіплятись до дівчат інших чуваків. Деякі хлопці сприймають це як виклик, і це дуже погано. Якийсь чувак кинув гидкий сороміцький коментар у бік моєї дружини, коли ми були на роботі. Я маленький, думаю, що він мене спочатку побачив. Я аж закипів від такого нахабства. Не розмовляй так з жінками, особливо коли вони на роботі. Він запитав, яке мені діло до цього. Я відповів, бо це моя, чорт забирай, дружина. Він почав вибачатися. Тобто це було абсолютно нормально говорити їй таку гидоту, якщо її чоловік не поруч. Що? Вона навіть не почула його, тому що глуха на ліве вухо, а це відкрита шумна автостоянка. Та й хрін з ним. З іншого боку, якщо ви перебуваєте у стосунках, будь ласка, припиніть припускати, що кожен чоловік, який розмовляє з вашою дівчиною чи дружиною, намагається її звабити. Скільки разів мені доводилось закінчувати свою повністю платонічну дружбу з жінкою, з якою я працюю чи навчаюсь. Чуваки навіть погрожували мені, бо я зайшов на їх територію. Це так засмучує. І ні, Гарете, я не хочу зустрічатись з твоєю дівчиною. Я хочу допомогти їй із домашнім завданням з математики, як вона мене попросила. Коли дівчина відмовляє тобі, а ти раптом називаєш її потворною стервою, ви виглядаєте жалюгідно. Насправді не важко не бути грубим лайном. Майте трохи поваги і уявіть, що вас може почути ваша бабуся. Мені дуже смішно, коли хлопці так роблять. Якось я був свідком того, як чувак активно намагався підчепити дівчину, розповідаючи їй, яка вона чудова і як він одружиться з нею в той же вечір посеред бару, якщо вона скаже так, і таке інше лайно. Коли вона дала зрозуміти, що не зацікавлена, його риторика миттєво змінилась. Він почав розповідати про те, що вона товста потворна бомжиха і вона повинна бути щасливою, що він навіть заговорив з нею та бла бла бла. Чувак, який стояв поруч, повернувся до нього і запитав з розгубленим виглядом, чому він тоді зі шкури геть ліз, щоб звабити цю дівчину 2 хвилини тому, якщо вважає її потворною бомжихою. Я та ще двоє чи троє хлопців навколо захихотіли та схвально закивали. Його висери не мали сенсу, було неймовірно очевидно, що він просто намагався врятувати своє его. Горе-пікапер розлютився і вибіг.
Обсцикати обідок унітазу. Ви дорослий чоловік, підніміть сидіння або сядьте, якщо не можете поцілити в унітаз, або принаймні приберіть після. Перестаньте бути ледачими батьками. Те, що ваша дитина швидше заспокоюється з мамою, не означає, що вам немає сенсу навіть намагатись. Я ніколи не міняв підгузок дорівнює поганий батько і поганий партнер. Я не знаю, яке виправдання ви собі придумаєте. Я підрахував, що змінив дітям приблизно 3000 підгузків за все своє життя. Це довбаний мінімум, хлопці. Бути неприязним до інших чоловіків у соціальних ситуаціях. Я намагався потервенити з хлопцями в барах, коли залишався сам і чекав на друга, і майже завжди мені відповідали холодно. Я дуже доброзичлива та шаноблива людина, тому не говорю нічого недоречного. Просто вітаюся та розмовляю про спільні та буденні речі. Наприклад, коли чувак одягнений у футболку з прапором країни, з якої я родом, але навіть в такому випадку наштовхуюсь на стіну байдужості. І навпаки, я майже завжди включаюся, коли бачу, що хтось сумує на самоті. Приєднуйтесь до нас, від цього всі виграють. На жаль, більшість чоловіків, яких я зустрічав в соціальних ситуаціях, стримані й пасивно-агресивні. Перестаньте вчити синів, що вони не повинні мати емоцій. Емоції не зникають, вони є невід'ємною частиною біологічної істоти. Проте, підростаючи, хлопчики раз у раз чують, що мати емоції – це неправильно. Вони помічають, як людей, їхніх матерів, описують як емоційних, наче це якийсь недолік. Коли їм сумно, їм кажуть триматися або бути мужніми. Бути мужнім важливо, та цьому можна навчитись і не приглушуючи емоцій. Коли діти мають чутливий детектор власних емоцій чи емоцій інших, їм кажуть, що вони надто чутливі. Тоді як те, що їм потрібно, це щоб їх навчили правильно використовувати емпатію у власних інтересах. Не тільки чоловіки, а й суспільство в цілому, включаючи матерів, батьків, братів, сестер та всіх інших, беруть участь у цій смішній і деструктивній моделі навчання хлопчиків без емоційності. Результатом є суспільство чоловіків, яким бракує інструментів для розуміння власних повсякденних переживань, які проходять через цикли депресії та вибухового вивільнення необробленого стресу, та, як правило, страждають від сприйняття й обробки емоцій себе та оточуючих. Говорити про те, кому і як би ти вдув. Заспокойся, бро, так, вона дуже мила, але я не хочу чути про те нелюдське лайно, яке ти робив би з нею у ліжку. У мене немає прикладів, тому що я впевнений, що заблокував ці спогади. Але я присягаюся, що неодноразово чув, як інші хлопці несуть якусь несусвітню тарабарщину. Намагатися навчити мене бути альфа-самцем. У коледжі у мене були друзі, які намагалися зробити з мене людину. Вони хотіли виліпити з мене жінку-ненависника, бо, на їхню думку, закадрити когось – це єдина мета в житті. А бути токсичним – єдиний спосіб її досягти. Заради Бога, просто залиште мене в спокої, курва, і дайте бути собою.
Витріщатися як ідіот, коли хтось каже доброго ранку або хорошого дня. Чесно кажучи, краще б ти сказав відвали, ніж дивитись на мене так, ніби в мене виросла третя голова. І моя третя голова тут ні при чому. Бути довбаним мачо, думати, що це круто міняти сексуальних партнерів як рукавички, а не виховувати дітей, у створенні яких ти брав участь. І я не можу наголосити на цьому достатньо. У мене є друзі та члени родини, які люблять вихвалятись тим, що вони сплять з різними жінками або зраджують своїм партнеркам. І зневажають мене, тому що я у стосунках із жінкою, яку кохаю із другого курсу університету. І ми разом вже протягом 10 років. Говорять, що я підкаблучник і таке інше. Підкаблучник, тому що замість того, щоб просто сказати «так, я йду з вами в бар», я повідомляю своїй дружині, куди я йду. Я не питаю дозволу, ви, дебіли. Я дбаю про те, щоб моя супутниця життя, мати моєї дружини та моя найкраща подруга протягом 10 років знала, де я буду і як довго я буду поза домом, щоб вона не хвилювалась за мою безпеку. Найголовніше, коли вона повідомляє мені, куди вона йде і як довго її не буде. Друзі кажуть: так, ти молодець, бро, тримаєш свою жінку в кулаку, знаєш, як поставити її на місце. Від цього мене нудить. Я фактично перестав спілкуватись з будь-якими друзями чи родичами, які мають такий менталітет. Це токсично. Змушує вас виглядати по-дитячому і звучати нерозумно. Я не власність своєї партнерки, як і вона не моя власність, але ми дбаємо одне про одного. Те саме і з кепкуваннями щодо малої кількості сексуальних партнерів. Я просто не можу мати стосунки з кимось, до кого щиро не відчуваю почуттів. І я втомився слухати, який я фемінний. Значення виразу «бути чоловіком» стало протилежним тому, що воно означало раніше. І не в останню чергу, хлопці, якщо ви займалися сексом з дівчиною, вона завагітніла, і ви просто сказали, що це не ваша дитина без будь-якого тесту ДНК, знайте, мене нудить від вас. Якщо ви знаєте, що є ймовірність того, що це ваша дитина, майте сміливість визнати це. Або просто не займайтеся сексом, якщо не готові до наслідків своїх дій. Моя дочка була для нас сюрпризом, та незважаючи на страх, я тут, батько дитини. Я знаю, що не був готовий, тому не збираюся заводити ще одну дитину. Але я адаптувався. Як ви думаєте, моя дитина знає, що я не був готовий до її народження? Ні, вона просто бачить свого тата, який робить усе можливе, щоб дати їй усе те, чого він ніколи не мав у дитинстві. Від вас, хлопці, мене нудить. Ви обрали зайнятися сексом, ви знали можливі ризики, тепер знайте, що потрібно нести відповідальність. Злитися на найменші дрібниці. Немає потреби виходити з себе через якусь нісенітницю. Видихніть і продовжуйте свій день.
Припиніть відкрито витріщатись на дівчат, які годяться вам в доньки чи навіть онуки. Підозрюю, що багато хто з цих старих ведмедів ніколи не виховував власних дочок і не стикався зі страхами та почуттями переляканого делікатного підлітка. До речі, мені 63, я виростив двох неймовірних дочок і одного сина, який чудово розуміє, як поважати жіночі почуття. Перестаньте бути суворими до себе. Любіть себе, своє тіло та спосіб мислення. Припиніть казати, що ви ідіот та лох. Годі думати, що єдиний спосіб завоювати жінок – це товстий гаманець. Перестаньте думати, що ніхто не хоче з вами спілкуватися. Швидше за все, інші думають, що це ви не хочете з ними говорити. Спрінгер описав це найкраще. Бережіть себе та один одного. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що чоловікам варто припинити робити. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!